Вітаю на каналі! Як завжди, продовжуємо огляд книг, які ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. І у нас сьогодні технічна література. Але що цікаво, що ця технічна література радянського часу українською мовою. На жаль, такої літератури не так багато, як би цього хотілося. Отже, приступимо. Перша — це ось така книжечка-брошура, напевно. Електроенергетика майбутнього. Правда, Київ, 1968 рік. Для вдумливого, допитливого. Це така серія. От бачимо, який тут логотипчик цікавий. Автор Кравченко. Хтось свій штамп ставив. Бібліотека Кушнір М. Куплена Красний Луг, чи що, місто в 68-му році. Товариство "Знання" Української РСР. Київ, 68 рік. Автор кандидат фізмат наук Кравченко. Про теплову, атомну і електронну електроенергетику майбутнього та її основу надпотужні генератори електроенергії розповідається в пропонованій брошурі лекції. Читач дізнається, які існують нові джерела енергії, як вони використовуються в енергетиці, як застосовуються надпровідні магніти. Розраховано на широке коло читачів. Ось така книжечка. Книжечка брошура. Є якісь ілюстрації. Література. Можливо, кому цікава ця тема. І зміст. Типи генераторів, велетень енергетики, надпровідні магніти, вогнений дракон, кілька сміливих проєктів, атоми в електричній упряжці, електронна енергетика. Книжечка має наклад 45 930 примірників, ціна 8 копійок. Наклад доволі великий. До речі, хочу сказати, що всі книги, які ми сьогодні будемо оглядати, я їх оцифрував, правда, не всі ще виставив в мережу. Тобто займаюся такою справою, що україномовна література, якої немає в мережі, тобто я не знаходжу, я по можливості стараюсь її оцифрувати і виложити у відкритий доступ. Там читачі, які на неї направляють, за бажанням можуть мені якось подякувати, а можуть просто користуватися цими книгами. Тому зауважу, що в принципі на замовлення можу оцифрувати і книги які вас цікавлять і які ви не можете знайти в електронному варіанті. Або, наприклад, вас зацікавили книги в моїх оглядах, але ви за кордоном і вам не цікавить пересилка книг, і взагалі вам немає де їх зберігати, і ви би хотіли мати електронний варіант, але не можете його знайти. Я можу вам з цим допомогти. За ціну не можу сказати, тому що є суттєва різниця, якщо це книга там ось такої товщини і ось така брошура. Тому це все індивідуально, але можете звертатись. Ідемо далі. Нова, умовно, зараз вже можна ставити лапки, нова сільськогосподарська техніка. Як ми бачимо, є два видання. Одне, напевно, старіше, тоньше, і новіше, більш грубе. Так, подивимось. Перше, знову ж це все з бібліотеки пана Кушніра. Видавництво «Урожай», Київ, 73 рік. Автори Карпенко, Родіонов. Так. Наклад 24 тисячі примірників, 50 копійок. Изложены конструкции машин, оборудования, рекомендованных к производству и машин, которые внедряются в сельском хозяйстве. Рассматриваются их технические характеристики, отличия от существующих машин, экономический эффект от внедрения новой техники. Рассчитано на механизаторов и других специалистов сельского хозяйства. Не знайшов тут щось на першій, принаймні, сторінці анотації українською. Так, ось бачимо такі у нас тут схеми креслення якихось всяких приспособ. Ось. Комбайн Колос. Тут вже фото. Теж фото, загальний вигляд навантажувача мінеральних добрив. Креслення, всякий швидкісний культиватор, шарнірне з'єднання. Ось тут перелік тракторів з технічними характеристиками Т-150. Бачимо Т-70. Ще якісь були К-700. Ну, коротше, для тих, хто розбирається, можливо, така література буде цікава. Ось ще зміст. Новіше видання, я так здогадуюсь, 70-й рік, а це у нас, я помилився, тоньше видання 73-го. І це тут ніде не пише, що це перевидання чи щось інше. Це два різних видання, які називаються однаково. Цікаво. Але автор один у них два, повторюю. Це Карпенко Родіонов тут, а тут Карпенко Родіонов і ще Лябах. Цікаво. Отже, це новіше видання. Це старіше 70-го року.
Конструкція машин, оборудовання, рекомендованих і так далі. Тут наклад менший, 19 600, 59 копійок ціна на той час була. Що ми тут бачимо? Тут же ось такі чудові просто малюнки. От зрівняйте фото і малюнок. Наскільки він чіткий, зрозумілий. Кайфую від цих малюнків технічних. Комбайни, СК-5, Сибіряк СК-5, всякі причіпи, жатки, зернова сівалка, Рун 15А, трактори, чотиридисковий плуг, трактор Т-54, Т-54В, двигуни, ЮМЗ-6Л трактор, трактор Т-50А. О, тут цікавий є. О, такий, дивіться, висококліренсний трактор Т-25. Коротше, книжечка. Кого цікавить, звертайтесь. Зміст. Книга «Трактор». Автор Дьомін. Видання друге, затверджено Міністерством освіти УРСР як посібник для 9-10 класів. Видавництво «Радянська школа», 74 рік. Тобто це для школярів. З історії створення трактора. О, тут же ось такі речі. Коробка передач, наприклад, трактора. Це, я так розумію, для... У нас би це вже було для студентів, а це для школярів старших класів, які після школи одразу би пішли працювати. Отримали права на трактора, були би трактористами і, навчаючись по таких книгах, могли б вже їх і обслуговувати, ремонтувати. Да, багато тут всього, ходова частина. Загальні відомості, будова і робота двигуна внутрішнього згорання, кривошипно-шатунний механізм, газорозподільний механізм, система охолодження, система мащення, система живлення, регулятор числа обертів двигуна, система запуску двигунів, силова передача тракторів, ведучі мости кінцеві передачі колісного трактора, задній міст кінцеві передачі гусеничного трактора.
Ходова частина колісних тракторів і рульове керування, ходова частина гусеничних тракторів, гідравлічна навісна система та інше робоче обладнання, електрообладнання трактора, система технічного обслуговування. Ось така книга накладом 41 тисяча примірників. Підручник за 28 копійок в свій час продавалась. Це у нас підйомно-транспортні машини безперервної дії, застосовані в сільському господарстві. Корнєєв, Пивоваров. Лекції та посібники для студентів-заочників сільськогосподарських вузів. Київ, Кушнір, куплена в лютому 69-го року. Видавництво «Урожай», 68-й рік, Київ. Посібник до практичних занять. Так, це ми читали. Наклад 1500 примірників всього-навсього. Підйомно-транспорт. У посібнику висвітлені питання використання підйомно-транспортних машин безперервної дії для переміщення різних видів сільськогосподарських вантажів, описано їх будову, силове устаткування, основні етапи проєктування, визначені продуктивності тощо. Наклад всього-навсього 1500 примірників. Ціна 36 копійок на той момент. Ось така книжечка. Схеми всякі, підйомники, розвантажувачі, схеми, формули, креслення. Ось така технічна літературка. Далі механізація вантажних і транспортних робіт. Держсільгоспвидав УРСР. Автори Литвиненко, Силенко, Цюман. Куплено в 68-му році. Видано в 64-му. Державне видавництво сільськогосподарської літератури Української РСР. Від видавництва. Понад третину всіх трудових затрат в сільському господарстві становлять вантажні транспортні роботи. Застосування машини досягають значного зменшення трудомісткості цих операцій. Будові вантажо-розвантажувальних машин і транспортних засобів та її організації високопродуктивного використання присвячено цю книгу. І так далі. Кому цікаво, спиняємо, дочитуємо. Багато тексту. О, прикольні. Подивіться, машини які. Ну, не машини прикольні, а малюнки. Для мене, як завжди. Ось. Супер просто. Чому ось таких малюнків зараз не знайти в жодній книзі? Хто ці художники? Це ж художники мають бути якісь з технічною освітою, бо це ніби як не креслення, все-таки малюнок.
Для сіна. Скиртоклад навантажувач універсальний. <laughs> Хто бачив таку техніку в себе в селі? Ой, да. Так. Зміст. Наклад 5800 примірників, ціна 52 копійки. Електричні машини і основи електропривода. Ще одна буде книжечка. Переклад з російської. Перероблене і доповнене видання. Видавництво «Вища школа», 70-й рік. В пособии изложены основные сведения об электрическим машинам постоянного переменного тока, трансформаторам, а также основы теории электропривода. Приведены примеры решения основных типов задач по электрическим машинам, применением международной системы единиц. В пособии приведены при переводе на украинский язык внесены изменения в соответствии с новыми ГОСТами на электрические машины. Книга предназначена для учащихся техникумов электрификации сельского хозяйства. Короче, це вже по електриці. Що це таке у нас? Синхронний генератор серії ГС. Формули, креслення, малюнки. Подивимось хоча б зміст. Машини постійного струму, трансформатори, синхронні машини, асинхронні машини, обертові перетворювачі, основи електропривода, основні неполадки у роботі електротехнічних машин. Лотоцький Константин Васильович. Наклад 10 тисяч примірників. Ціна 75 копійок на той час. І остання на сьогодні це у нас Державні нагороди Української РСР. Двомовна книжечка. Київ. Головне видавництво видавничого об'єднання «Вища школа», 83 рік. В збірнику містяться укази і постанови Президії Верховної Ради Української РСР, якими затверджено положення про державні нагороди Української РСР, описи нагрудних знаків до почесних звань, почесної грамоти і грамоти Президії Верховної Ради УРСР, інструкції про порядок представлення до нагородження і вручення нагород та інше для виконкомів місцевих рад, народних депутатів, партійних комітетів, міністрів і відомств, а також кадрових служб, підприємств, установ, організацій. Наклад 50 тисяч примірників, ціна 15 копійок. Державні нагороди, заслужений працівник охорони здоров'я Української РСР, заслужений юрист, лікар, працівник вищої школи, зоотехнік, агроном, І так далі. Геолог. Тобто цікаво знати, які були звання. Нагрудні знаки, протоколи, заслужений лісовод і так далі. Зміст. Цікава книжечка. На цьому все. Кого цікавить букіністика, підписуємось, слідкуємо за новими відео, пишемо коментарі, поширюємо ці відео. Буду вдячний всім за допомогу. Бувайте!